Всім привіт. Давно ми не появлялись, бо були маленькі нюанси. Артухи, Артухи зараз трохи, не знаю, чи, чи боліє, чи, коротше, що, ну, коротше, йому якісь чуть-чуть обострення. І не до цього було. А зараз неділя. Ми вирішили <clears throat> виїхати. Зараз покажемо, куди виїхати. Я не кажу, куди. Пока. А, візьми, Юрчик, його горшок. Оно, возле цього, возле качі. Ну, поняв? Я з утра встиг, коротше, затопив сушарку, протестить на холосту, накрив пледами. Але. Що там, Артуха, нормально? <clears throat> Але, але. Є нюанси. Треба переробити. Треба позамазувати спереді щелі. Раз, і друге, треба. А, коротше, бляха, де я накривав проход, щоб дим ішов, її вигнуло. Це саме ту першу, яку я надіявся, що нічого їй не буде. Її вигнуло. Я приніс такі плити, треба буде залізти, переробити. Це таке, це там часик роботи. І зробити, щоб воздух забрало всередину. Все-таки так, як я і думав, що буде холодного багато брати воздуху. Розігнав я до сорока п'яти градусів. Ну, це тільки одну топку зробив, і то таке щепи всякі, що валялися. Зробити, щоб забирало всередини, перекрити зверху і все. Далі будемо пробувати. Проїжджаємо зараз, а тут за Чижівкою.
Ти хабай.
Дорога, дорога ще хороша була.
Каже, де комбайн?
Хабай.
Артур каже комбайн, бо ми їм показали ось за поля. Там, а там далі Джон молотить, то він січкарню прям так розпиляє. Ми Артур... Диви, Артуха, комбайн, комбайн. То він такий, а, то нива прям із цим, і дивися, нива прям із е, мажарою. Давно я такого не бачив. Тягне за собою такий великий прицеп і в нього забиває соломою. Ну, коротше, проїжджаємо, тут дорога більш-менша, де це Багва чи де. А там е- до Чижівки була геть паскудна.
Рис.
Тут ще люди молотять. У нас уже вроді помолотили. Я сюди їздив, кажу, давно, десь років, та більше п'яти, років десять назад.
Так, а ми їхали тоді не сюди.
Сюди ми їхали.
Ну, так ти ж на десять років.
А, да, це ж з тобою. Ну, з тобою не вважається.
А. Дали автобуса свого.
Ну. Десь тут съезд, по-моєму, має бути.
А ми десь спускалися, не знаю де.
Там далі, по-моєму.
Ти маєш?
Я не думав, що <laughs> тут такий двіж буде. Ху-ху.
Ти акуратно, я зараз Артура візьму.
А що? О, о, я в туалет хотів піти.
Акуратно до, до краю, тому що там дуже, дуже високо, там обрив.
Ти сказав, що ти береш на себе, ти береш на себе Артура, то Юра, бери, бо мені вже страшно собі стоять.
А я в туалет хотів піти.
Ого. Так там купаються, треба було купальники брати, Юр.
Стоп. Йдемо далі. <laughs> Я кажу, Тані, знали б ми, що тут а, торгують хавкою, то ми б з собою не брали кроліка і все остальне.
Блін, так.
Диви, ух, аж дух захватує.
Ох, я й прям ногу ще й додумався порізати.
Акуратно.
Диви, які там скали.
Люди купаються, бачу.
Там пригать тільки й пригать.
А ми рушник не брали, ні?
А?
Ну,
Тань, помниш?
Кого? Так, помню.
Як ми тут со сйомочною ходили? Держи руку, що ти вирив?
Юра, держи, бо хорошо
блін, я б
Так.
малого.
скупався би.
Артуха.
Вообще-то я щось, я думала, там щось води менше. Я всі купаються.
Ну там прям скали там.
А там
Я знайду, постараюся знайти і вставити той кусок, де ми пригали тут із обрива цього. З Танєю. Артура, <laughs> я кажу, Артура дуже крепко держу, тому що він, він так і норовить всюди кудись і шагнуть. А тут такі скали, обриви, що капець. Дуже-дуже. Ми давно тут були, я ще пам'ятаю, коли їздили сюди. Що ми їздили? По-моєму, трактора їздили брати, то ми сюди. Я заїжджав. З батьком показував, які тут обриви. Аж дух захватить. Тут таке, воно якесь сооруження внизу. Акуратно. Акуратно, Артурчик, не лізь. Ху-ху-ху. Де Юрчик?
Блін, диви. А там глибоко, да?
я тут ще, це ж ми тут з Юрою пригали, а
Там пригать можна? Так.
Ну да.
ще я тут зі своїм ще епіцентром виїжджала на корпоратив, це здання, помню.
Блін. Це ви туди пригали?
Ні, далі, зараз підемо далі.
То вони тут аж стрьомно тримати телефон.
А це що за здання?
А я не знаю, це якась водо...
Там щось розказували за це здання, не знаю, ну воно вже не робоче, звісно.
електро... Так, а зараз ми йдемо і підходимо до того місця, де ми пригали. <laughs> Трава висока, Артуха. На руках.
Отак диви, я біжу, так улибаюся. І на.
Там настроїли деякі штуки, типа тарзанки чи що воно.
А ні. І там підніматися, типа. Поняв, диви.
Боже, ми тут стільки років не були, тоді тут ще це місце не було таке, типу, знаєш, туристичне.
А ну пошли туди. Прикольно.
А зараз,
Акуратно, Юрчик, біля краю. Дуже акуратно.
Юрчик, акуратно. Лодки.
Людей дуже багато.
Вон там щось плавають.
Раз.
Пригали.
Да, отут. Ні, а, отой мостик, воно він.
І я завтра буду встати.
Ні, це мостик, подожди, це мостик. Стой, Артуха, стой.
Юра, потом уже познімаєш, тримай Артура, пожалуйста.
Та я держу Артура, я його так держу, що... <laughs> Я Артура так держу, що Артура аж рука болить. Ну давай, станемо сюди.
Сам сюди пригнути.
Два.
Пригала Юрчик.
Я
Воно, ні, стой, стой там високо.
Ні, у воду прям так.
Юра, держи Артура, бо мені
Та держу.
том.
Ось, ми, по-моєму, з цього.
я сейчас постараюсь хоч би не наверху.
Чи з туда?
Іва.
Прикольно.
<laughs> Прикольно?
Я, я дальше не піду. Юра, тримай дитину.
Та держу його, держу.
Один.
Юрчик, смотри, со своей ногой, щоб тоже ти не споткнувся.
Два.
Тут зробили новий помост.
Три. Один.
Ну ми, чуєш?
Два.
Ми не сюди.
Подожди, ми прямо отсюда?
Ні, ми не сюди. Ми ось ось сюди пригали, де ти стоїш. Помниш? Тому що цього помоста не було ще тоді. І нас кріпили.
У мене такі, у мене ще такі.
Чи ні, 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 на оту скелю. На оту скелю, воно де Юрчик, одійде Юрчик.
Мені тут погано. Я тут стою, мені прям так погано.
Да, ми ось ось сюди пригали, туди, і там троси були в ту сторону.
А. Б.
Юра, держи дитину.
<laughs> Я держу.
Він, конечно, вредний, но держи. О, я не можу.
У.
Да, дуже.
Я даже.
Короче, дай Юрчику, щоб Юрчик знімав. На.
Ну і от.
І.
Я тітку знімаю, тітка мене отак.
Да, я те.
Тихіше.
А хто там на низу?
Там якась тітка, я її знімаю, вона мене.
Аккуратно, бо Артур може ще толкнуть Юрчика. Що, махать?
<laughs> Да, нахай. Кажу, помниш, як ми сюди е, стояли, пригали, і як ти казала, а, а нам, а нам, типу, вместе шаг, типу, делать, чи аж
Я, я... Фу, я не знаю, я не знаю, як я то робила. Я б сроду ще не пригала. То есть, то щось я...
Ну.
тут стоїш аж. А...
Це може, що молоде, дурне, а зараз би я сроду не пригнула. І все, це мій найбільший адреналін в житті був.
А.
Ні, скажу б, я б так, я б не пригав, бо я вже перехотів.
Я, я просто хочу, типа, понял?
Страшно тобі?
Все так камеру кину, щоб вона аж в воду полетіла. Все який ефектний кадр буде.
Що? Чи...
Я Артура
<laughs> Ми ходимо, а Таня каже, держи, держи Артура, бо Артур може такий, що й штовхнуть може. А ми...
Мін, мінус мама, мінус брат. Все, Юра, привіт.
А Юрчик сюди виходить, а Таня виходить сюди, Юрчик вийшов, а Таня... А цей. А, кошельок в машині, машині, а давай спитаємо по чому.
У мене кошелек.
Так?
Ну, я з мім у мене. Юра, Юра, не лізь сюди.
Та все, я...
Пожалуйста, не садись тут.
Це висота.
Не садись біля мене.
А ну, Юрчик, знімай.
Юрчик, снимай вот это, как ми тут бодро стоїм. Особливо я.
Лягай, лягай, лягай.
Юра, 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 тримай, бо мені аж плохо. Капець, я тут стоять не можу.
<laughs> Мене ж в голові вкрутиться.
Юра, як можна було туди шаг сделать? Як можна?
Я зараз перехотів стрибати.
А я за телефон переживаю. Тигр, сина, это такий ті...
Пати.
А що в мене там щось?
А давай, чуєш, давай зараз спустимося, спитаємо по чому, та візьмемо прокатаємося.
Кого, лодку?
Да.
Ой, я не знаю з Артуром як ми.
Та що нормально, ти спереді, ти посередині держиш, Юрчик спереді.
Так десь. Пошли, Юра, вниз шукати дорогу.
Ти мило.
Я кажу, я, блін, аж, аж зараз іспитав чуть-чуть того адреналіну.
Та як адреналін.
Собака. Скажи в камеру щось.
триста гривень на годину часу ви можете плавати дві минути, годину, не зависить від ціни.
Отам таке як піщерка якась. Прикольно.
Короче, дав Юрчику, щоб трохи знімав, бо я Артура держу, хоч ми спустилися. От цей спуск.
Що таке кіра?
Тут уже якісь настроїли штуки. Я не знаю, якісь штуки.
А, це може знаєш, що було? Ти бачиш, там драбина?
Артур, де що робить?
Та.
Ну.
Там драбина, може це типа якось залазиш і типу проходиш по препятствия, а?
<laughs> Скали капець. Не знаю.
Ну дивиш, похоже ж. Чув?
А тут можеш сісти. Все. А так ти хотів? <laughs> А воздух який, да?
Угу.
Ну, жулик легенький стоїть. А він лазить маленький кожен день так. Як тобі спорт?
Нормально.
Не хочеш?
Не.
Тільки...
Прикинь.
Завтра будуть гроші збирати за це. Ай.
Як прикольно.
Це ми там дальше
Туда дальше я не виліз.
Не надо дать.
покажу, дальше покажу цей. Я не можу говорити, диви. А? Мужики раків ловлять.
А?
Раки?
Раків ловлять.
А тут можна можна пускати?
А?
А що можна пускати?
Да. Ні, то ти переступай.
А тут змеи есть?
Конечно, я думаю. Но сейчас вони всі сплять.
Коротше, сидимо, ми вийшли, знайшли таке, Юрчик тут знімав трошки. Каміння і вода тече так збоку тут класно. Шум такий. І я замітив, Артухі це такий релакс. Він сидить спокійно, нікуди не рветься, не тікає, не боїться. Да? Тобі подобається? Він так на воду завтикав. Там десь Таня знімає щось. Таня вирішила перейти.
Та ти не показуй мене.
<laughs>
Може я буду не на телефон.
Ззаді на камінь стань.
Бібі.
Я хочу це засняти, як ти отуда ляпнешся. <laughs>
Я... Бачиш, який я цей.
Мама, да. Мама виповзла, бач?
Мама, яка мама спортсменка, бачиш?
<laughs> На, на карачках лізе.
Юра.
Ану, візьми його, трошки подерж.
Кого?
Кажу, ось ми дійшли. Отут ми були. Тут сйомочна була, отут кругом. Таня, по-моєму, звідти ми спустилися. І ось оцей участок, я такий стою, кажу, типа, я щас тут вилізу. <clears throat> Дивлюся, чик-чик можна то туди за дерево і там наверх вилізти. А Таня, ні, не лізь, ні, не лізь.
Ходи сюди. А може на той камінь принесемо?
Ну давай, пішли на той камінь. Проходьте туди, сюди. І я, коротше, помаленьку, помаленьку, по цьому, по цьому, по цьому, я геть аж туди наверх виліз. Десь є цей уривок. Я, коротше, туди наверх виліз. Таня тут розпсихувалася, що я, типа, не послухав її. І, коротше, вона десь сюди з сосімочною пішла, а я остав. А я виліз туди наверх і сюди пішов. Так що такі, такі були діла. Ну все, давай, пошли, пошли. Артуха у нас прирождений скалолаз.
Я.
Він сам йде по цих камнях. Давай. Ну давай, давай, давай. Виходимо на ту.
Таточка.
Давай, ось так.
Таточка.
Давай. Держись. Держись. Давай, перепригуй. Опа! Прих! Прих, прих, прих. Стоп. Акуратно. Акуратно. Стоп, стоп, стоп. Давай, переступаємо. Переступаємо на цей камінь. Отак. Отак. Давай, тепер на цей камінь. Дальше, давай.
Я.
Раз, два, три. Прих.
А куди не стрибай?
Господи.
Акуратно, акуратно. Сідай, сідай на камушек. А? Отак. Слухайте. Все?
Бата.
Юра, Юра, він лізе. Давай вже потім познімаєш.
Стоп, стоп. Ну куди ти, куди?
Артур.
Там таке начебто так просто так розрізали, диви.
Стоп.
Ставок.
Кого як воно так впало?
Два.
Стоп.
Так.
Пошли.
Стоп.
Зак. Ти.
Ну куди ще тут є, чи там підйом?
Де шльопа? Оно мокре, я вообще и ползу.
Давай йдемо туди. Давай.
Добрі люди зробили це. Я ще хочу пити і сісти.
Короче, вийшли ми назад до машини. Да, такі підйоми, такі скали, капець. Та картуха. Стоп, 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 стоп.
Два. Так.
Пошли, нельзя, нельзя. Ми вже піднялися, Юрчик каже, я вже їсти хочу. Не, не закривай, хай буде. А, ти хочеш розблокувати? Ми вирішили <clears throat> перекусити на берегу такого тихої води. Артуха сидить вже. <laughs> Огурець, пончик. <laughs>
Боже, вони ще гарячі.
Таня розкладає все.
Таня зробила цього кроля, як, як під шашлик.
Юрчик кролика витягує.
А, Юра, дивись, що він тут.
На природі набагато вкусніше.
А тут от прям тут.
Виходимо ми назад. Недовго ми посиділи, бо з Артурчиком довго не посидиш. Він, він трошки пожував, пожував ламаша, ламаша, лаваш, помідору, з'їв огірок. Давай, давай. Чуть-чуть кролика. І все, йому треба йти далі. Походили по каміннях. <laughs> Давай, давай. Давай, давай, давай. Давай. Давай, давай, давай. Давай. Ой, стоп. Походили чуть-чуть по каміннях і йдемо, бо він, не знаю, він не може сидіти. Йому треба ходити, йти кудись, йти, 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 йти.
Ніфіга собі.
Ми їхали, їхали, кажу, пішли ще трошки підснімемо.
Ти поняв, диви. Так.
Да, бо ми, ми тут не були, ми спускалися аж туди, а тут ще краще.
Капець. Так, сюди тупо пригать можна, диви.
Ну да, тут купаються люди.
Ні, то треба буде якийсь день вибрати.
О, диви які, диви, які воно спуски, диви, воно дівчата з'їжджають.
Кажу, треба буде якийсь день вибрати реально поїхати. Оце сюди іменно. І туди, де раки в рот ловлять.
Воно там, воно геть аж туди йде, поняв?
Так, оце отуда.
Да.
Так диви, там і там пригать як можна, диви.
Ну да.
І я так поняв, там глибоко, да?
Мабуть.
Ну да.
Люди тут з палатками.
Прикольно.
Що, підемо туди подивимося? Сюди?
Та можна.
Ми так часто вибираємося, а з Артурчиком дуже страшно, бо він. Ну, блін.
Він же ж не розуміє, що там можна впасти.
Да, він не чувствує, у нього нема чувства страха. Безстрашний чувак.
А що, у нього реально на чувство страху?
Ну да, Юрчик, таких дітей нема. Воно, бачиш, геть аж туди йде.
Прикольно.
Воно з-під моста.
Ну да. Та я можна тут ось даже.
Ну да.
А там під мостом теж.
Бачимо, люди туди спускаються і там купаються. Хтось рибу ловить, де.
Де?
Воно.
Рибу? Блін, як він ловить, коли купається.
Угу. Акуратно біля берега, біля краю. Ну, коротше, все. На цьому трошки проїхалися, подивились, да?
М-м.
Будемо їхати додому. Прикольно було, красиво, бюджетно біля дома.
Да.
Недалеко, тут п'ятдесят кілометрів нам.
А так, кстати, рибу де ловить.
Як тобі, Юрчик? Я тобі, кстати, той обрив, де ми пригали.
Прикольно. Вообще, ну, стрёмно, конечно.
А ти пригнув?
Не знаю даже.
Не знаєш?
Ой.
При... Йдеш пригнеш оттуда.
Та моя нога.
<laughs> Юрчик десь на гесі купалися і поцарапав ногу. Де вже Артур у вікно виглядає. Ладно. Будемо йти, бо він довго не може ждать. Комбайн! Це ми стали на дорозі, бо там комбайн молотить. І це ж Артухи. Вже все?
Да.
Ладно, їдемо.
А що за помехи були?
І це ж йому комбайн.